На станції Уж стартував новий проєкт – студія плейбек-театру для дорослих. Це формат, у якому актори грають не вигадані сюжети, а реальні історії глядачів. Одразу, без сценарію, щиро й від серця. Фотохудожниця Кетрін Кіш каже, у плейбек-театр закохалася ще торік, коли готувала соціальну фотовиставку про щастя.
Буквально за місяць до виставки мене запросили сюди, в станцію Уж. Я побачила цю виставу і я кажу, все, я хочу, щоб саме актори плейбек-театру виступили. Ми домовилися, так вони виступили в мене на виставці. Це було неймовірно круто, і я тоді закохалась в це мистецтво, і ще тоді думаю, блін, я хочу навчитись цьому грати, я дуже хочу.
Пані Анна каже, участь у студії допомогла їй не лише спробувати нове, а й знайти спільноту людей, з якими можна бути собою.
Тут я знайшла чудове коло, чудову спільноту і ще можливість якоїсь емоційної розгрузки, тому що під час виконання якихось вправ, якихось тих імпровізаційних таких моментів, це дуже так, емоції вивільняє, скажімо так.
Юлія – студентка, перформанси відвідувала часто, тепер вирішила й сама навчитися грати у плейбек-театрі.
Це тільки друге заняття, але це дуже таке хороше розвантаження, бо ти можеш навіть прийти з важкого дня, з дуже засмученим настроєм і з важкими думками, думати, що ой, тут знову прийдеться працювати, я тут ще більше вимотаюсь. Але насправді ні. Ти тут відпочиваєш і набираєшся нових сил, ти тут перезавантажуєшся. І набираєшся нового досвіду, так, виходиш з зони комфорту, що для мене найголовніше.
На станції Уж плейбек-формат уже відомий, та ця студія особлива. Це не лише творчість, а й простір для самопізнання, спілкування й підтримки. У безпечному колі кожен може проявити себе й прожити емоцію разом з іншими. Це терапевтичний і водночас творчий процес.
Саме ця студія, вона більше направлена на те, щоб дати простір людям для спілкування такого глибокого підтримуючого, для взаємодії.
Заняття проходять щоп'ятниці по 3 години. Перші зустрічі ще відкриті для всіх охочих, а вже за тиждень група стане стабільною, щоб учасники могли глибше працювати разом. Підсумком навчання стане публічний перформанс. Глядачі розкажуть свої історії, а учасники студії миттєво відтворять їх на сцені.